Чи матиме війна в Сирії вплив на нашу війну? Яку операцію ведуть зе ес у на Курщині? Як призначення командувачем сухопутних військ Драпатого вплине на нашу армію? Та чи введе Путін мобілізацію на Росії? Про це та інше говоримо з ветераном російсько-української війни, майором запасу зе ес у і військовим аналітиком Олексієм Гетьманом. Пане Олексій, почнемо з найгарячішої теми останніх днів – це події у Сирії. На вашу думку, наскільки ситуація там вплине на нашу війну?
Ну, суттєво вона вплинути не може, тому що навряд чи росіяни будуть знімати якусь велику кількість військ для перекидання в Сирію, але літаки, щонайменше Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, які вони використовують на російсько-українській війні як носії кабів і як літак, ну, один несе, інше прикриває, оці пара заходить і скидає велику кількість кабів. Частина літаків російських вже е, починають бойові дії, скажімо так, в Сирії. І я впевнений, що росіянам, в них не така велика кількість цих літаків, доведеться щось знімати з лінії фронту, і це зменшить е, їхні можливості закидати нас такою кількістю кабів. Хоча суттєво, ще раз, суттєво з військової точки зору це не вплине. Медійна, політична, інші складові, так, це дуже важливо. Не тільки в цьому регіоні, а взагалі, ну, і в тому числі це вплине на російсько-українську війну через реакцію наших партнерів чи просто людей в світі. Але вважати, що росіяни зараз будуть знімати, казати, це другий фронт, що вони знімати будуть війська, я думаю, ну, це трошечки, мені здається, перебільшення.
Ми знаємо, що в кінці минулого тижня новим командувачем сухопутних військ призначено генерала Михайла Драпатого. Яких змін чекати у війську у зв'язку з цим?
Я думаю, суттєвих змін е, е, при всіх, недо, не, не то що недоліках, при всіх невдачах, які зараз відбуваються на лінії фронту, нам доводиться відходити, ми відходимо з боями, але просування росіян не таке швидке, як чомусь багато хто розповідає, що вони там швидко, стрімко просуваються. Ну, хочу просто нагадати відстань, на яку вони просунулись, починаючи з того десятого лютого, якщо не помиляюсь, коли вони Авдіївку захопили, там пройшло там десь двісті вісімдесят, ну майже триста днів, і за цей час вони просунулись на відстань, найбільше просування, це було на Покровському напрямку, вони підійшли впритул до Покровська на відстань сім-вісім кілометрів, це склало приблизно сорок кілометрів. Якщо за, за е, майже триста днів армія просувається з великими втратами, з великими застосуванням дуже великої Живої сили, техніки, авіації, все інше на сорок кілометрів, то це, якщо порахувати математично, це виходить приблизно дев'ять сантиметрів за годину. Чому я саме перевів на дев'ять сантиметрів за годину? Тому що равлик рухається зі швидкістю шість сантиметрів за годину. Тобто найбільш швидкому напрямку росіяни рухаються трошечки швидше равлика. Тому давайте все ж таки з повагою відноситись до наших військовослужбовців, які тримають героїчно, скажімо так, це слово трошки заїжджене, а це воно відповідає. Тримають оборону, і ворог так просувається, але зі швидкістю равлика. Ну, якщо швидкість равлика став швидкісною істотою, то тоді, да, це швидке просування. Ну, тому наскільки, е, наскільки їм вдасться далі просунутися, ну, які та, яка там буде ситуація, ну, ми бачимо це в щоденних зведеннях, тому я думаю, що якісь суттєвих новин, суттєвих змін найближчим часом ми не побачимо, хоча є кількість бойових зіткнень збільшується, росіяни додають все, що в них там залишається, всі резерви, які вони можуть застосувати, вони зараз кидають на лінію фронту, і там кількість бойових зіткнень, ми бачимо, збільшується. Але це, ну, як зворотна сторона медалі цього збільшення, це є збільшення російських втрат. Начебто невеличка різниця, вони там втрачали біля тисячі, зараз доходить інколи до двох тисяч в день, там тисяча п'ятсот, тисяча сімсот, а було тисяча двісті, тисяча триста, ну, може і не так воно на перший погляд багато, але це, це за добу. Це означає, що за місяць <clears throat> вони до цих, от, до збільшення цих штурмових дій, вони втрачали приблизно стільки ж людей, скільки вони могли мобілізувати через контракти, через там великі одноразові грошові виплати і так далі. Хоча термін життя, як порахували російських військовослужбовців на фронті, складає від двох тижнів до місяця і все. Тобто вони не вистачать, економно росіяни. Тобто вони пропонують великі заробітні, але там сплачувати вже не буде кому. Тобто там разово виплатився і поїхав, і до наступного заробітної плати ти не, не доживеш, якщо вона раз на місяць, ну, простіше кажучи. І от тоді кількість е, живої сили, що ми нищили, була приблизно така, скільки вони могли мобілізувати. Тобто ми їх б'ємо, б'ємо, а вони не закінчуються. Як казав одна людина, довга армія. <clears throat> Не потужна, а довга. А от е, на сьогоднішній день ця тенденція, це від'ємний баланс, так називаємо. Тобто вони, е, у них кількість людей на лінії фронту зменшується е, по відношенню до того, що вони зможуть долучити. Тобто е, долучають двадцять п'ять сорок тисяч, <clears throat> це так, ну, в різні місяці по-різному. Ну, велика різниця, двадцять п'ять чи сорок, але так, від до беремо такі межі. А, а нищиться зараз більше, ніж сорок тисяч на місяць, тобто в будь-якому випадку ми знищуємо більше, ніж вони можуть долучити. І це, це є від'ємний баланс. Це може одна із причин, чому вони почали так активно домовлятися і використовувати північних корейців. Ну, не вистачає в них. І це не швидко.
може вплинути на е, лінію фронту, але, ну, зменшення, від'ємний баланс так званий, але це, ну, воно, воно починає впливати. І російські генерали, це вже така інформація, ну, трошечки інсайдерська, але схожа на правду, що вони неодноразово зверталися до їхнього президента з проханням оголосити хоча б часткову мобілізацію, бо для тої тактики ведення бойових дій, які вони використовують, ці м'ясні штурми так звані, ну там не зовсім м'ясні штурми, не завжди м'ясні штурми, але от для тої тактики, що вони використовують, велику кількість людей з невеликою кількістю техніки, їм не вистачає людей для таких дій. Їх так, їх більше, ніж нас на сьогоднішній день, значно більше, в деяких місцях до десяти разів більше, але їм і цього не вистачає, щоб досягати тої мети, які вони поставили. Ще раз, вони просуваються на самому швидкому ділянці трошечки швидше равлика, на інших ділянках фронту зі швидкістю равлика. Ну, суттєво чи не суттєво, це вже е, оціночне судження, а фактичне судження – швидкість равлика.
Мгм. До речі, щодо а, ймовірності мобілізації на Росії, ми ще повернемось до цього питання. Все ж таки хочу уточнити щодо Михайла Драпатого. Він дуже поважна людина серед військових. На вашу думку, які, можливо, він може бути приймати рішення, які можуть вплинути на е, покращення ситуації на фронті, а також збереження особового складу?
Да, я, я розумію, я, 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 роз, я розумію, я розумію, що трошечки відійшов від безпосереднього питання. Давайте, е, ну, так, трошечки воно буває інколи. Ця людина, ви знаєте, якщо раніше <clears throat> якісь зміни в вищому командуванні військовому сприймалися нами як якісь політичні рішення, і почали, починалася розмова про це, чи варто чого робити, чи не варто, ви якісь там намагалися порівняти, там, ну, наприклад, Залужного і Сирського, хто краще, хто гірше, то сьогодні така заміна дуже спокійно сприйнялася суспільством всередині країни, ну, цивільним, принаймні, суспільством, бо коли призначається на певну посаду бойовий генерал з великим бойовим досвідом, з, і, і ніхто не сумнівається в його фаховому рівні, бо військові одразу оцінили його якість, ну, ті, хто з ним воював, хто з ним служив і хто, хто просто знає цю ситуацію. Тому, ви знаєте, чого очікувати? Я думаю, що бойовий досвід дасть можливості більш, більш досконало планувати бойові операції, бо є певні правила, є певні статути, ну, навіть цьому навчаються люди, щоб військовими можна було, щоб військові могли там займатися певним речем. Ну, це є військова наука. Але вона, вона суттєво не змінюється, навіть, я скажу вам чесно, з часів наполеонівських війн, навіть ще раніше, вона суттєво не змінилася. Змінилися засоби, якими досягається ця мета. Але певні корекції треба постійно вносити. І людина, яка безпосередньо командувала бойовими підрозділами, мені здається, зможе трошечки краще В, в, в дрібницях, там суттєвих змін не буде. Не треба очікувати, що зараз щось таке. Але ці декілька дрібниць, які, які зможе запровадити новітні команди, командувач сухопутних військ, вона може, ну, не суттєво, але принаймні хоч якось, ну, покращити ситуацію на полі бою. Давайте ще раз, не буде, це не чарівник якийсь, який прийшов, і зараз все стане краще, ми всіх переможемо, і завтра піднімемо жовто-синій прапор над Москвою. Ні, такого не буде. Дрібні, якісь дрібниці зміняться, щось покращиться. Дай Боже, щоб це були, щоб це покращення, ну, воно, ми всі помітили, воно позитивно вплинуло щонайменше на настрій наших військовослужбовців, на поле бою, бо це моральний дух, це, ну, хто б ще не казав, це дуже важливо. Тому зміни, сподіваємось, будуть, сподіваємося, що зміни будуть на краще, але ще раз, хочу застерегти, не треба очікувати якийсь див. Ну, ми постійно хочемо вірити в диво. Рожевих понів, з якихось носорогів, ну, ну, ну не буде такого. Все досягається потом, кров'ю і важкою працею. І швидких результатів, швидкі результати бувають тільки в, або в казках, або в шахраїв, які вам пропонують там чарівну пігулку, ви з'їли, зразу стали молоді, красиві, здорові. Ні, такого не буває. Все досягається працею і поступово. Але, як кажуть японці, з якими ми тут спілкувалися недавно, наш президент, що є в них такі прислів'я, що швидко – це повільно, але без перерв.
На вашу думку, чому ворог так зараз гатить по енергетиці? Він намагається цим прикрити якісь невдачі на фронті, чи все ж таки е, так впоринути Україну у пітьму?
Та, знаєте, я думаю, що поринути Україну в пітьму – це, це оці фрази, які звучать з пропагандистських каналів росіян, це більше налякати наше суспільство, там посіяти якусь невіру, якийсь настрій добрий. Я думаю, що це одна із причин, але не головна. Вони чудово бачать, як, як потужно починає працювати наш військово-промисловий комплекс, скільки ми починаємо виробляти дронів, засоби радіоелектронної боротьби, ракет, в тому числі снарядів, таке інше. Атака йде саме на військово-промисловий комплекс. Їм по великому рахунку байдуже, чи будуть у нас е, свічки вдома ввечері, коли не буде світла, і чи буде світло, їм от це їх е, зробити щось, щоб вона просто, як то кажуть, нагадити, да, щоб інше слово не підбирати, цивільним людям всередині країни, ну, це я не думаю, що така мета є у росіян. Це було б е, замало навіть для них. А от е, руйнувати наші можливості для виробництва зброї, а це для цього, ми чудово розуміємо, вкрай потребує енергетика, вкрай потрібна енергетика, бо деякі заводи, деякі цехи, вони на генераторах не, не, не зовсім зможуть працювати. Там не вистачить генераторів, там треба великі потужності. Оце їхня мета. А все, а прикриття, що е, ми хочемо вам... Ви розумієте, якщо вони почнуть казати відкрито, що ми руйнуємо вашу енергетику, щоб не, не, не зміг працювати ваш військово-промисловий комплекс, як так треба, то наші удари у відповідь вони вже не зможуть коментувати, що це цивільні об'єкти, що ен пе зе не можна підпалювати, що ми ледь не злочинці, бо ми, бо ми будемо робити саме те, що, що ми не приховуємо, ми будемо атакувати їхній військово-промисловий комплекс. Але у них є там наче такі от можливості розповідати, що вони все роблять тільки от виключно цивілізовано, там, з, а ми от робимо якісь ледь не військові злочини. Тому казати, хай кажуть, що хочуть, але це атака в першу чергу на, на наші військові, на наші цехи, на наші заводи, на наш військово-промисловий комплекс. Ну і, звісно, для того, щоб все ж таки посіяти зневіру, посіяти, ну, поганий настрій, скажімо, ще не менше, чи надати додаткову складнощі цивільному населенню, яке теж, ну, всі ми приймаємо участь у війні, хто як може, але в тебе нема світла, так і, може, і телефон не працює, а сіла не може задонатити. Ну, це такий трошечки жарт.
Щодо ситуації на Курщині, зараз туди кинуті великі сили ворога, але результату для Путіна такого конкретного немає. Якого розвитку подій ви очікуєте там?
Справа в тому, що на Курщині ми, ми ведемо бойові дії не так, як ми маємо і ведемо бойові дії там на, на, на тимчасово окупованій території в Україні. Ну, в Україні ми маємо тримати так звану позиційну оборону, ну, і намагатися утримувати позиції, ну, якщо відходить сунутися, суттєво принаймні, щоб він не перевищив швидкість равлика. Це один із видів оборони, який прописаний в бойових статутах і в підручниках, і в, ну, в, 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 в те, що зветься військовою наукою. Є ще декілька видів оборони, не всі чомусь на це звертають увагу, зараз це можна подивитися в відкритих доступах, там в Вікіпедії просто відкрити та почитати, які є види оборони. Є маневрена, мобільна, точкова, і, тобто є інші види оборони, крім позиційної. Позиційна оборона – це оборона, коли є певна лінія фронту, і ми от з одного боку ми, з іншого вони, і ми тримаємо оборону позиційно. Інші види оборони, вони не передбачають чіткої лінії фронту. Взагалі війна, от, сучасні війни, вони часто взагалі відбуваються на певній ділянках, чи взагалі війни, ну, згідно знов-таки військової науки, вони можуть відбуватися взагалі без лінії фронту. Тобто лінія фронту – це притаманна Другій світовій війні, ну, точно, що Першій світовій, зараз лінія фронту – це, ну, хіба що на мапі Deep State, хіба що на тимчасово окупованих територіях. Курщина, оці, цю територію, яку ми контролюємо, це сіра зона по великому рахунку. Ми уникаємо, ми ведемо активну оборону, тобто ми маневруємо, уникаємо зіткнень з переважаючими силами ворога, і е, таким чином примушуємо ворога тримати там велику кількість живої сили та техніки, невелику кількість наших військ. В цьому сенс безпосередньо цієї операції, а не те, щоб там тримати якісь населені пункти і не відходити, боронити там Суджу чи ще щось. Ми відійдемо в будь-який момент. Ці дії на Курщині можна умовно порівняти з партизанськими діями. Тобто без е, зіткнень, лобових зіткнень з переважаючими силами ворога. Тому вороги, тому росіяни намагаються додати ще більше людей, щоб якимось чином там, ну, до кінця року, чи хоча б, хоча б до двадцятого січня, до інаугурації Трампа, звільнити цю територію, як е, вирішив Путін і дав такий наказ. Одразу хочу сказати два слова, чому варто це робити і чому не варто відводити ці війська, наприклад, наші війська, наприклад, на Покровський напрямок чи на Кураховський напрямок. Це тут дуже важливий нюанс, який чомусь, ну, він настільки вочевидь, що не одразу можна його побачити. При веденні маневреної оборони, активної оборони, ми невеликою кількістю, ну, наприклад, кількістю в п'ять тисяч, умовно кажучи, можемо тримати п'ятдесят тисяч ворога, примушувати там тримати п'ятдесят тисяч військ ворога. Якщо ми знімемо п'ять тисяч і переправимо їх, наприклад, на, на, на Кураховський напрямок, то ворог зніме п'ятдесят тисяч і теж направить їх, наприклад, на, ну, наприклад, на Кураховський напрямок. Але позиційно п'ятью тисячами ми п'ятдесят не втримаємо. Щоб позиційно втримати п'ять, п'ятдесят тисяч, нам треба, ну, п'ятнадцять хоча б, двадцять тисяч. Тобто для того, щоб утримати е, таку саму кількість п'ятдесят тисяч росіян на е, Курському напрямку, е, нам потрібно п'ять тисяч, а на Кураховському нам потрібно буде в чотири рази більше. Розумієте? Тому навіть з такої не військової, а ну, напіввійськової, математичної, математичної точки зору, це розумна операція. Ми ще раз невеликою кількістю примушено там тримати велику кількість військ. Якщо ми знимемося і вони знимуться, то нам, щоб їх тримати, треба буде додати в три-чотири рази більше. Ну так, а чомусь всі бачать тільки першу частину. Якщо б ми зняли війська, то посилили би якийсь напрямок. Ну, посилили би. Так і він зняв би війська. І от те, що від... А там уже при позиційній обороні ми не змогли би п'ятью тисячами тримати п'ятдесят. Ми це можемо тільки при активній обороні, при мобільній, маневреній, точковій і так далі. От в чому сенс Курської операції. Поки що це відбувається доволі вдало. Я хочу зразу сказати, про що казав, обережно казав і Сирський, і, ну, взагалі, скажімо, ставка Верховного Головнокомандуючого, що якщо буде така ситуація, що ми зможемо, що нам буде небезпека, не, про небезпека, що у нас можуть там бути великі, великі втрати на Курщині, що ворог там додасть ще в два-три рази більше своїх військ, то ми просто відійдемо з Курщини і все. Підемо на Брянщину, може.
Тобто, ще раз, ми там вся сіра зона, ми не тримаємо там позиції так, як на, на, на фронті в Україні. Ми там маневруємо. Перебільшать, збільшать, ну, добре, відійдемо з Курщини, перейдемо в інші місця. Тобто так це, це треба сприймати, а не те, що там аналізують, що зменшилась там територія, яку ми контролюємо, це погані новини, нічого поганого. Ну, ще раз, мета операції зовсім інша. Ми не збираємося приєднати там частину Курської області до, до України. Ну, вона ну нафіг не потрібна. Хай там курські солов'ї співають нам свої роботи на своїй землі.
Дякую вам за таке розгорнуте пояснення. Ще також от підходимо до питання про Путіна. Чи можливе те, що він зараз почне мобілізацію, і враховуючи ваші попередні слова, і про те, що він затвердив держбюджет на наступний рік свій, де велика кількість коштів виділяється на В П К. Ось в цьому питання, чи він піде на мобілізацію?
Ну, велика, не дуже там збільшилась на п'ять чи шість відсотків, там було двадцять вісім, по-моєму, з чимось, стало тридцять два з чимось. Ну, треба просто в голові не тримати цифру, не вплине їхнє В П К, але головне тут інше, що вони не зменшують кількість грошей, які виділяють на війну, скажімо так, а збільшують. Ну, це означає, що вони не збираються в наступному році зменшувати тиск і не збираються по великому рахунку про щось домовлятися. Ми всі кажемо, що треба там сідати за стіл перемовини. Це може і правильно, що треба як, ще, принаймні якось на певний час призупинити ці бойові дії, та далі там дипломатичним шляхом. Зі всім цим можна погодитись. Ми все це, ніхто не проти, як то кажуть. Але є, тут є <laughs> маленький, в тому не тут є маленький нюанс. А росіяни погодяться чи ні? Ми щось от один одному, знаєте, як там, збираємося, один одному щось розповідаємо, саме починаємо в це вірити, і нам дуже подобається, що нас підтримують європейці, американці, що ми вважаємо, що це дуже правильно, а ми росіян запитали. Мені здається, що вони будуть за, якщо не ми, а вже наші партнери зможуть знайти аргументи чи засоби тиску такого, щоб росіяни, їм хочеш не хочеш, як кажуть, е, як, як ти казав там, нравиться, не нравиться, відпрацьовувати треба, от це для Путіна буде. Дуже, дуже, дуже треба обережно зі словами, з думками, бо інколи все зб... не інколи постійно все збувається, що кажеш, тільки не тоді, коли тобі здається. Думки і слова, вони матеріальні. Що нравиться, не нравиться, Володимир Володимирович, НАТО розширяється, <clears throat> як то кажуть.
Тобто мобілізація, на вашу думку, є ймовірність, так?
Так, я думаю, що ймовірність, бо генералітет просить його допомогти, вони не можуть вести бойові дії в той спосіб, в який вони звикли, тактичні бойові дії тою кількістю, навіть якщо вони суттєво переважають наші війська, але їм потрібно більше. Бо на сьогоднішній день вони, ну ще раз, вони просуваються Е, чому ми не швидко? Ну, вони просуваються з швидкістю равлика. Ну, швидкість, да, це просування, але це точно не швидке просування. Неможливо, коли за триста майже днів армія просунулась менше, ніж на п'ятдесят кілометрів, вважати це суттєвим просуванням. Ну, це де ви таке, де ви суттєво було на Харківщині наше просування? Коли за е, три дні просувалось на сто п'ятдесят кілометрів, умовно кажучи. Оце швидке просування. За триста днів на п'ятдесят кілометрів швидке просування. Ну, знаєте, ну, слово швидке – це таке, це оціночне слово. Ну, хтось ще вважає, що це швидко. Ну, вважайте собі і далі, але не треба нас цьому переконати людям військовим, е, казати, що за триста днів просунутися на п'ятдесят кілометрів – це швидке просування, це викликає посмішку.
Мгм. Останнє питання. Що ви можете сказати про мобілізацію в нашій країні? Чи все гаразд з мобілізаційними процесами?
Ну, ви знаєте, це питання таке трошечки у вас е, навіть провокаційне, тому що всі чудово розуміють, що у нас не дуже добре з мобілізацією. Було, секретар Ради національної безпеки і оборони казав про те, що нам треба мобілізувати до кінця року щонайменше, от я точно не скажу, чи сто шістдесят, чи ну, сто шістдесят тисяч військовослужбовців для того, щоб поновити чи доповнити ті підрозділи, які знаходяться на нулі, щоб згідно штатного розкладу було хоча б вісімдесят п'ять відсотків. Тобто це відкрите визнання того, що в нас там, ну ми якось не хочемо цього бачити. Ну ми розуміємо, але бачити цього не хочемо. Там на п'ятдесят відсотків, якщо укомплектовані бригади, ну підрозділ, то це добре. Ну, не даремно ж секретар ер ен бе о каже, що треба доукомплектувати хоча б на вісімдесят п'ять відсотків. Розумієте? Тому, звісно, нам не вистачає людей. Ми не маємо технологічної переваги над армією Російської Федерації на сьогоднішній день. В чомусь наша зброя краще, в чомусь російська зброя. Ну, в ребах вони краще. Танки в нас краще, наприклад, Леопард, ну і так далі. Тобто, в середньому, як то кажуть, ну, технологічний стан російської армії і нашої армії приблизно однаковий. Тому стримувати їх ми, ми можемо тільки за рахунок, ну, декілька складових. Перша складова – це, звісно, мужність наших воїнів і мотивація. Це є. Друга складова – <clears throat> це потужні фортифікації, бо ми тримаємо оборону, і в потужних фортифікаціях нам простіше тримати оборону. Третя складова – це зброя, більше зброї, більше снарядів для того, щоб можна було давати, ну, хоча б приблизно однакову відсіч, ну, поколі не сильно поступатися в кількості. Ну і головне, останнє – це люди. Ну, все це в фортифікаціях мають знаходитись люди, стріляти зі зброєю мають люди. А людей в нас, ми суттєво програємо по кількість, кількісно росіянам. Тому, замикаючи коло, повертаючись до того, що почали, не маючи технологічну перевагу, ми не зможемо невеликою кількістю людей стримувати велику кількість росіян. Нам, нам, нам потрібні солдати на полі бою. І це є, давайте ще раз нагадаємо, що це не є не право, не бажання Так, люди, які хотіли, вони вже були і зараз доєднуються до Збройних сил України. Але захищати батьківщину під час нападу, це, шановні друзі, це обов'язок. Ми багато чуємо про власні права, розповідаємо, що я маю там право, там право на те, право на се. Так, крім прав, є ще обов'язки. І людина має, влада має забезпечувати права людини, але людина має виконувати свої обов'язки. А то ви мені винні, то давайте. А я вам винен, ну, а, а я не хочу. Ну, так воно, не пробачте, не працює. Якщо ви не хочете, то і держава буде не хотіти. А якщо ви хочете, щоб держава виконувала свої функції як держава, то ви маєте виконувати свої функції як громадянин. Це зустрічні права і обов'язки. У вас немає тільки прав без обов'язків. Ну, на жаль, багато хто це на третьому році війни, вже майже три роки, досі це не зрозумів. Бо про права він знає, про обов'язки це начебто не про нього, і він про це не чув. Тому з мобілізацією не дуже добре, але я сподіваюся, що ці зміни з Т Ц К, це, та багато змін, ми ж бачимо, і з В Л К, і з Т Ц К, там багато чого намагаються поміняти. Ну, я думаю, що ці зміни, вони йдуть для того, щоб покращити мобілізаційні можливості, а не погіршити. Ну, будемо сподіватися, що шляхом кроків, кроків та помилок, ви знаєте, потім, ну, є таке, така фраза, пробачте, трошечки сексизму, що якби я був такий, такий розумний, як моя, як моя дружина потім. Потім всі розумні, як треба було робити. Ви скажіть, що от ті, коли кажуть, що як, якщо треба було робити в двадцять другому році, двадцять третьому, двадцять четвертому, і так пафосно розповідають, а от треба було там тось, то. Розпо... Розкажіть нам зараз, ви такі грамотні, розкажіть, як нам покращити мобілізацію, ви ж знаєте. Розкажіть, ми будемо знати, будемо вам вдячні. Бо в нас поки що виходить не дуже добре. Ми намагаємося, ну, у влади, не у нас, у влади, у держави. Ми і так, і так намагаємося, щось не дуже добре. Підкажіть, як треба. Ми вас послухаємо. Будь ласка.
А чи погоджуєтеся ви з Олексієм Гетьманом щодо питання мобілізації? Своїми враженнями від інтерв'ю діліться у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше. Нормально?